Так, е, заступник е, регіонального сервісного центру Тютіна Людмила Григор'ївна.
Добрий день.
Далі присутній у нас представник е, громадськості Алла Олексіївна із міської ради, з нашої, е, журналіст із газети «Наше Слово». Ну, я ж не забувся сказати, як член комісії е, Білик Сергій Анатолійович. І посаду я точно.
Прес-центр
Прес-центр, е, ну, робота з громадськістю, висвітлення роботи з громадськістю.
діяльності
Ну, компенсируя то все, що ми вам цей, значить, у вас там на столику есть водичка, стаканчик, потому что мы раньше такого не робили, но сегодня мы зробили для вас.
Бонус.
Поэтому, да, бонус. Поэтому ви будете розв'язувати білет, захотіли водички, випили і настраивайтесь. Сюди назад не дивитеся, то есть не хвилюєтеся, все,
Не хвилюйтесь, все добре. Вас, зна- ваші знання з вами, вони від вас нікуди не дінуться.
все буде добре, не хвилюєтесь, нормально работаєте, як, як, як работаєте.
Тому все добре, здавайте, будь ласка.
І все, і все у вас получится. Добре?
Да.
Починаємо працювати. Зараз я завожу ваше прізвище в комп'ютер і приступаємо до роботи. Якщо виникнуть питання, ну я ще по ходу розкажу. Так. Шульга Володимир, за яким ми столом?
За третім.
За третім. Все, за третім я вас направляю інформацію, направляю на робоче місце. Шульга.
Мгм.
Третій комп'ютер. Есть. Стельмах Юлія.
Четвертий.
Четвертий комп'ютер Стельмах Юлія. Направляю вас. Четвертий. Дроб'язко Віталій Олександрович.
П'ятий. П'ятий.
Дроб'язко, значить, у вас п'ятий комп'ютер.
Да.
П'ятий комп'ютер. Так, у вас загрузився комп'ютер. Чекаємо, ваші ще загружаються і приступаємо до роботи.
У вас є? У вас вже ви приступаєте, ви знаєте, да? Значить, дивіться, для розв'язання білета е, у вас є можливість складати або на українській, або на російській мові. Наводимо курсорчик відповідно або на український, або на російський прапорець, на мові якій ви хочете розв'язувати іспит. І включаємо ліву кнопочку мишки. Вся процедура буде йти включенням лівої кнопочки мишки. Будь ласка, працюємо, приступаємо до роботи вже. Включили ліву кнопочку мишки. На моніторі висвітилося. Включили ліву кнопочку? Ви ліву включаєте, так, далі. Слідуюче, ознайомитись з інструкцією. У кого на російській, ознакомитися з інструкцією. Включили, висвітлилася у вас інструкція. Включили? Ну, ви вже до роботи приступаєте. Якщо у когось у процесі виникають питання по роботі, значить я і члени комісії, а члени комісії у нас сьогодні дуже велика комісія у нас, поэтому можна задавати питання не по розв'язанню, а фактично там, якщо якесь питання по непорозумінню. Указывает маршрут объезда участка дороги временно закрытого для движения.
Вот это.
Да. Ви вибрали п'яте.
А я опять.
П'яте.
Поспешил чуть-чуть.
Все, їдете в ДОСААФ і зустрічаємося на керуванні.
Мгм.
Спасибо.
Простите, я вас сейчас секундочку возьму ваши данные. Как вас зовут? Имя по привычке.
Іван, ну що ж що ж керування?
Да, Владимир Васильевич.
Ще керування.
Хорошо, я после подаю вашу. Да.
Владимир Васильевич.
Ну, на жаль, нічого, підучите, наступного разу пройдете.
Включаємо на шосте. Дивіться помилки ваші.
Хорошо, спасибо большое.
Дивіться помилочки.
Мгм.
Водій якого транспортного засобу правильно зупинився для висадки пасажирів. Значить, ви пишете, що ви пишете?
Або правильно.
Або правильно.
Або неправильно.
Значить, висадив на проїжджу частину, а тут відстань від пішохідного переходу скільки?
п'ятнадцять метрів. Да.
чотири метри, а дозволяється скільки? десять метрів.
десять метрів, да.
А тут на проїжджу частину висадив. Зрозуміли, чого неправильно?
Да.
Добре, восьме ставимо. З'їхати на направляючу острівець до зупинки, ну, забороняється. Це у вас там чітко прописано правило.
Заборонено. Да.
Дев'яте.
Який захід може бути застосовано до водія за невиконання ним вимог працівника міліції про зупинку транспортного засобу? Ви пишете, що один із перелічених, один, два, позбавлення права керування, тільки штраф.
Понял.
Це в адміністративному кодексі прописано. Питання до мене є які? Чи до членів комісії?
Нема.
Немає. Ну, вибачайте, що я розумію вас трошечки.
Приїдете.
Чуєте, я, може б воно і не збентежили, так мабуть краще було.
Перший, перший,
Ну, вибачайте, я думаю, що да.
Ну нічого страшного, довчить і здасть наступного разу.
перший раз.
А, перший раз же ви?
Так.
Ну, це завжди, перший раз воно.
До побачення.
До побачення.
Добренько, до побачення. Так, і тут у нас ви працюєте ще, да? Давайте не мішати, не мішати, не мішати, не мішати, не мішати. Значить, маршрут ми будемо виконувати з вами четвертий. Ви само місто Мено знаєте, не знаєте, орієнтуєтеся, по вулицях орієнтуєтесь?
Не, не знаю. Ні.
Ні, ну я завчасно вам буду казати е, наш шлях. Е, відповідно, за скільки там повороти включати, я буду завчасно вам казати, за скільки, куди будемо повертати, і будемо виконувати маршрут.
Угу.
Взагалі виїжджаємо на головну, потім ще раз наліво, ще раз на головну, їдемо до автостанції, на автостанції розвертаємося, чи знаходите місце, де ви там, де вам зручніше розвернутися. І назад цією ж дорогою будемо повертатись назад.
Я понял.
Все. Тут наліво по головній будемо їхати. Наліво по головній. Держіть машину, щоб не з'їжджала, не виїжджала на полосу зустрічного руху. На цьому перехресті наліво по головній будемо їхати. Наліво по головній. Тут їдемо неправильно, нам треба прижатися як можна правіше до правої сторони. Так?
Знову пішоходам треба пропустити нам. Пропускаємо пішохода. Прижимаємось до правої сторони. До правої сторони і їдемо по правій стороні. Лівий поворот включаємо. І направо по головній будемо їхати. Направо по головній. Не зрізаємо, прямо виїжджаємо до головної і повертаємо, не через площу. Тепер весь час будемо прямо їхати. Транспортний засіб розміщуємо як можна правіше. Не біля осьової посередині дороги. Ближче до право праві, як можна правіше. Знайдемо місце для розвороту і будемо розвертатися.
Прямо йти?
Ну, я вам тільки що сказав, треба знайти нам місце для розвороту, розвертатись і назад їхати. Ви лівий поворот включаєте, а їдете вправо.
Да.
Чому? Питається. Лівий поворот і вправо. Так не можна.
Тепер будемо прямо тут їхати. До центра. В центрі я скажу, тоді будемо повертати наліво. Поворот включіть. І на спідометр покажіть, що п'ятдесят кілометрів їдете, зона сорок кілометрів. Тут у нас обмеження. Правіше прижимаємося, як можна правіше їдемо. Наліво будемо повертати. Знов не входите вправо, а поділили проїжджу частину на дві частини і взяли лівіше. Так, пропускаємо і повертаємо. Переходимо на нижчу передачу і повертаємо, і йдемо прямо. На цьому перехресті будемо направо їхати. Лівий поворот включити. Так, правильно, включили, правильно.
І за цими стовпами будемо заїжджати на територію ДОСААФ. Поворот не включений у вас. Включили поворот. Вибираємо місце для зупинки і будемо зупинятись.
Я сюда. Или прямо.
Ну, ви самі, ви, ви як водій, знайдіть місце і будемо зупинятись. Знов неправильно зробили, тому що спочатку треба що зробити?
Ручник.
Ручний тормоз поставити, потім швидкість виключити, а потім що?
Потім ручник машину.
Да, так. Так, два рази я втручався в керування. Так, знаєте?
Не знаю.
Знаєте, значить, а чого я втручався в керування? Ну, скажіть, перший раз.
Порушили.
Порушення було, да, то, коли ми не пропустили пішохода, виїхали посеред дороги, і велосипедист, коли йде поворот, включали. І другий раз, коли повертали на перехрестя, то ви при такому повороті ви обов'язково виїхали на полосу зустрічного руху. Розмітки немає. Якщо розмітки немає, то як водій поступає?
Ну, дивіться, щоб не було ніяких перешкоджень спереді, ззаді.
Віз- Візуально проїжджу частину ділить на скільки? На дві частини.
Не частина.
І користується, якщо наліво повертаєте, значить поділили дорогу на дві частини і взяли так праву сторону, щоб ви не виїхали на другу, на зустрічну полосу руху. Що у вас я придержував, щоб ми протягнули, і коли повернули, ми тоді, бачите, як з вами добре виїхали по правій стороні, а не виїхали сюди на ліву сторону. Плюс у вас ще недолік є, не включаєте попереджувальний сигнал повороту. За скільки включається попереджувальний сигнал повороту?
Метрів за п'ятнадцять.
О, так вам правила треба здавати. Повороти в населеному пункті включаються попереджувальний за п'ятдесят-сто метрів. Не за п'ятнадцять, а за п'ятдесят-сто. Треба повторити ще й правила вам. Ну, я вас не, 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 не сажу на правила, але коли приїдете слідуючий раз, може через те ви і помилки допускали, тому що не включали відповідно поворот.
Ваші повороти.
Да. До мене питання якісь будуть?
Нема.
До, до вас.
Не буде.
Не, не, нема питань?
Нема.
Все, значить, тоді готуємось і через неділю на передачу. Треба буде мотоцикл будете тоді вже їхати.
А на, на цьому. Ні.
А хочете, можете сьогодні попробувати. Якщо є бажання, давайте ось іще у нас є оператор.
Ну, можна. Я попробую.
Він і засне.
Я попробую.
Значить, будемо здавати мотоцикл, да?
Да.
Хорошо. Значить, тринадцять гривень остається за перездачу на категорію Б, а мотоцикл продовжуємо складати. Все, добре.
Все, все хорош, закінчуємо. Все, готуємося через неділю, треба буде двадцять шість гривень за передачу заплатити. тринадцять гривень за машину і тринадцять гривень за мотоцикл.
Через, через недельку, да?
Да, через неділю. Сьогодні в нас що, вівторок?
Э, да.
Вівторок. У слідуючий вівторок можна, і не раніше вівторка, тобто можна вівторок, середа, четвер, коли вам вистачить часу. Я п- прошу вибачення за незручність, що зйомка велася. Може, воно психологічно трохи, трохи, трохи давилося.
Може, да, психологически да.
Ну, і хай воно і зйомка така треба. Я прошу вибачення, що так. Ну, по мотоциклу треба поїздити, чуєте? Якщо по машині ми дивилися, там, ну, управляє все, ну, швидкість, що сорок п'ятдесят поїхав. Це означає, що їздить механічно, він включає передачі все, а поворот за скільки включається, повторить розділ, там попереджувальні сигнали треба буде перечитати.
Угу.
Ну, а так, що можна сказати? Їде. Але треба не допускати порушень правил дорожнього руху.
Ну да, да, да.
Так, ми будемо з вами виконувати четвертий маршрут їхати.
Угу.
Уже ви ознайомлені. Так?
Так.
Все добре. Так, все, зупиняємося. І дорога наша закінчилась. А знаєте чого? Тому що ручний тормоз не зняли.
Вибачте, я якось.
Все на сьогодні.
Я зрозумів, я якось.
Все. Заглушаю машину.
Ага, я зрозумів.
Вибачайте, ну, сьогодні у нас.